Вас вітає Славута. Доброго дня, шановні глядачі. Сьогодні займемось ремонтами. Сезон прийшов, треба відремонтувати техніку навісну свою, інструменти свої. От дивіться, я не випадково прийшов до косарки. Сама основна проблема в мене підвелась цей рік сезон. Вийшла з ладу ця косарка. Треба її відремонтувати. Я швидко покажу деякі проблеми. От дивіться, основна проблема. Оце великий шків і малий там. Не знаю, чи сфокусує. От перекос великого шківа. Я докупив трубу. Я все думаю, що це несинхронність приварених цих вухів. Вони не стоять погано, неправильно приварені. Воно ще ця проблема з нового. Як з нового я купив її, так і вона трошки косила. А зараз більше і більше. Тому я так планую замінити цю трубу, подшипники, навіть і вала заміню. От, шліцевий вал. От. Заміню і тут теж, бачите, замінив я втулочки, а їх вигризло. І ще цей перекосив, цей туди, цей сюди, і ремні гризе злітають. Отакий ремонт запланований. Запланований ремонт. Ну, заодно я купив диски. Мої диски прийшли вже зовсім негодність. От такого у нас стану. Полопали. Оцей один нижній взагалі, де прикручується, пішла трещина. Так що її рано чи пізно міняти прийшлось би. А друга проблема — це шків, само собою. Ну, дивіться, от як. Раз. Це холостий ход такий. Два. Раз. Градусів 20 холостого ходу. Порою навіть зустрічаються ці ножі. О. Ну тут ні, ну так буває, що зустрічаються. Б'є ножі. Отак, треба замінити, я вже показував. Треба замінити ці всі. Я повністю купив комплект валів. Вони то якісь самоточки, оцей шліцевий тільки. Якийсь як стандартно, це шліцевий, а ці самоточки. Але надіюсь, що воно там шпоночні канавки правильно зроблені. І тут ще докупив От, подшипники, втулки. Отакі о, кажуть, що трошки крепші. Даже кільця штопорні нові поставлю. От таким манером я планую вирішити цю проблему з косаркою, з цими ремнями і з цим всім. Ось от такі от, ой, падає. Ой, шпоночний матеріал. Це заготовки під шпонку. Сам одрізаю, заокруглюю під шпонка. Головне, що воно в площині все не вибито. А в мене вже вибито капітально. Оця другий ротор, навіть вал заварений, бо вже не тримали шпон, кільця не тримали, випадало. Ось така проблема була. О, я ці запчасті купив, тут ще дві слова скажу, ці запчасті купив в Львівській області. Не буду казати, кому потрібно буде. Ну, хто планує теж до косарки запчасті, то я в коментах скину телефона і фірму тую. От нічого, буду рекламувати крепко. От дивіться, цей подшипничок у нас в роздріб в магазині 220 гривень, а там він 130 гривень. Я думаю, суттєва це ціна, різниця в ціні. Ота диск самий 1200, а так він 1500. Ну, так і є різниця. Я іноді теж шукаю такі, де дешевші і надійні постачальники. Тому і вам рекомендую. Може, комусь потрібне буде, то скину. Отакі от проблеми. Ще хочу показати. Фреза моя вийшла з ладу. А що саме он ще на вчора приніс буквально. Вал фрези. Отут у мене вигризло, геть і одервало кусок на шпоночній канавці. Ну і все, та й не працює. От це треба собрати, це накрию зараз, бо сніг. Зараз, звісно, не буду робити, але прикрити, щоб снігом не запорошло. Отак я збираю свої інструменти. Бачите, ножок стоїть, вже то, що його засипає, треба закрити. Трактора ще поки не буду закривати. Їжджу в ліс по дрова їжджу. Отакі то. Покажу своєму серемні, мене сварить, що я не доробив кабіни. Вона ще толком не дороблена, але вже хоч двері закриваються. І Колега, товариш критикував мене за... Зробив я ці ручки вже на кінець. Ще треба фари поставити. Особливо задні мені потрібно фари назад, щоб світло було. Ну, це як вже трошки, щоб соплі не морозити, то чуть стане тепліше, да й дороблю остальне. Таке, обзора не хочу по тій кабіні робити, бо там нема такого сверх дуже супер зробленого. Вон. І наостанок скажу, оце я відремонтую цю косарку, гроші капітальні вложені. Оці запчасті мені обійшлися, ці вали, да, диски, і подшипники, 9 тисяч. От відремонтував я її і все. Тільки я її буду використовувати на косінні трави, ще й притом лугової. Чисто для трави. А на бур'ян і картоплю в мене є задум показати, хочу зробити новий інструмент. В майбутній серії, надіюсь, вам показати. Невеличкий анонс. Я думаю, що вас все зацікавить. Ждіть, через тиждень-два вийде начало нового, начну новий інструмент виготовляти. Добре, дякую за перегляд. До нових зустрічей.